Українці, привіт, радий вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля OPEL INSIGNIA. Ці автомобілі українці полюбляють, і цей автомобіль він також входить в ті топи, які українці привозять і розмитнюють в Україні в 2023 році. Ми сьогодні будемо говорити про два покоління. Перше покоління цих автомобілів з 2008 по 2017 рік і друге покоління, яке було з 2017 року. Якщо ми говоримо про двигуни, то ми беремо до огляду дизельні двигуни. І перше покоління, воно мало тільки 2,0 дизель. А друге покоління, воно вже мало 1,6 та 2,0. За основу візьмемо сьогодні 2,0. Порахуємо митні платежі саме на ці двигуни. До огляду беремо автомобілі з 2008 по 2022 рік. І, як знаєте, завжди табличка. Саме в цій табличці вказано всі ціни на автомобілі і ціни митних платежів. Отже, поїхали. Ми маємо OPEL INSIGNIA з 2008 по 2022 рік, критична мінімальна ціна та митні платежі на 2023 рік. За основу, як ми говорили раніше, беремо двигун 2,0 дизель. Тут є дуже цікава динаміка, за якою ми зараз з вами будемо спостерігати. Дивимось, перший автомобіль, 2008 рік. Мінімальна прохідна ціна, це та ціна, яка має бути вказана в договорі купівлі-продажу, 1500 євро і митні платежі 113 500 гривень. І ми маємо позитивну динаміку до 2015 року. Дев'ятий рік 1900 євро мінімальна прохідна, митні платежі 111 600. Десятий мінімальна прохідна 2250, митні платежі 109 200 гривень. І далі також іде все нижче і нижче. 11 рік мінімальна прохідна 2500 євро, митні платежі 105 400. 12 рік мінімальна прохідна 3000 євро, митні платежі 104 800. 13 мінімальна прохідна 3900 євро, митні платежі 109 тисяч. 14 рік майже так само, мінімальна прохідна 4500, митні платежі на 600 гривень трохи більші, 109 600. 15 рік мінімальна прохідна 5000 євро, митні платежі 108 900. І ось 15 рік, вже з нього далі буде йти подорожчання. З 8 по 15 йшло на зменшення, а вже з 15 до 22 буде йти все дорожче і дорожче. Дивимось. 16 рік мінімальна прохідна 6 тисяч євро, митні платежі 114 тисяч. 17 рік мінімальна прохідна 8500. Це найбільший розрив мінімальної прохідної між 16 і 17. Різниця в ціні автомобіля 2,5 тисячі євро. І митні платежі відразу на 24 тисячі стають дорожчими – 138 тисяч 100 гривень. Один рік і різниця майже 25 тисяч гривень.
Далі дивимось, 18 рік, мінімальна прохідна 9 тисяч, митні платежі 137 тисяч. 19 рік, мінімальна прохідна 10 тисяч євро, митні платежі 143 тисячі 200 гривень. 20-й, мінімальна прохідна 11 200, митні платежі 151 тисяча. 21 рік 14 тисяч, мінімальна прохідна, митні платежі 178 тисяч. І 22 рік 17 500, митні платежі 221 тисяча 700 гривень. Звичайно, якщо ви купуєте автомобілі свіжіших, новіших років, там не обійтись без сертифіката ЄУР-1. Але якщо ми купуємо автомобілі старіші, ми маємо звернути увагу на цю динаміку. Коли з 8-го року все йде подорожчання, йшло, а потім різке збільшення ціни. І найкращим роком по цій табличці ми можемо сказати, що це є 2015 рік, тому що саме 108 тисяч 900 гривень мінімальні митні платежі, менших платежів немає в жодному році. А якщо говорити про ті варіанти, які є, то дуже важливо звертати увагу на роки, тому що, як ви бачили, різниця між 16 і 17 роком майже 25 тисяч гривень. Один рік і така шалена різниця. Що важливо робити, коли ви купуєте автомобіль такого класу OPEL INSIGNIA? Дуже важливо перевіряти документи, тому що якщо вам пропонують, кажуть, автомобіль він там 18-го року, а по факту, як ви знаєте, він може бути і 17-го, і бувало таке, що автомобілі були навіть на 2 роки старші, ніж так, як було вказано перша реєстрація. Звичайно, це рідкість 2 роки, але один рік дуже часто ми зустрічаємо, коли перша реєстрація автомобілів першого місяця або другого, або третього, то є велика ймовірність того, що автомобілі були вироблені попереднім роком. І митниця українська вам буде рахувати його саме попереднім роком. Чому це важливо для митниці? Тому що митниця – це такий орган, який створений для того, щоб зібрати побільше коштів саме з вас. Але якщо ви будете готуватись до розмитнення правильно, тоді у вас не буде жодних проблем. Звертаємо увагу на роки, звертаємо увагу на стан автомобіля. Чому важливий стан автомобіля? Тому що якщо в автомобілі є пошкодження, були ДТП, є суттєві пошкодження, на ці пошкодження можна також, знаєте, і робити звіт експерта, тому що автомобіль пошкоджений, він не має йти по ціні тих таблиць, які виставляє митниця. Якщо ви купили автомобіль пошкоджений, офіційно оформлюйте всі документи. Старайтеся зробити, якщо є така, звичайно, можливість, передачу коштів через банк продавцеві, тому що тоді у вас навіть буде посвідчення з банку, квитанція, що ці кошти ви заплатили саме таку ціну, і тоді митниця не буде завищувати митні платежі. Робимо все правильно, і тоді в нас не буде жодних проблем. Українці, а з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.